Усім привіт! Сьогодні я розповім вам про гарний гліч на фарм грошей у сюжетному режимі rdr два. Він дозволить вам легко розбагатіти на початку гри. І так, нам потрібно приїхати ось до цього місця. Це локація Old Trail Rise. Ми бачимо тут згорівший будинок. Спускаємось у підвал. І йдемо ось у цей куток. У нас тут з'являється напис «Оглянути». Оглядаємо і знаходимо схованку у стіні. Після того, як ми забрали гроші, переходимо у меню. Обираємо сюжетний режим, зберігаємо гру. Далі переходимо у вікно завантаження і завантажуємо гру, яку тільки що зберегли. Ми з'явилися недалеко від згорівшого будинку. Знову йдемо до схованки і повторюємо усе крок за кроком. Цей гліч можна виконувати нескінченну кількість разів і отримувати по п'ятдесят доларів за кожен раз. Порада від мене: коли закінчили фармити, залишіть гроші у схованці, а тоді йдіть далі. Таким чином ви зможете повернутись до глічу в будь-який час. Друзі, я зараз перевіряю купу глічів з rdo та rdr два, які працюють в даний час. Також я шукаю різні секрети та приховані історії. У нас попереду багато контенту, тому хто ще не підписався на канал, саме час зробити це. Ну і звісно не забувайте про лайки. На сьогодні у мене все. До зустрічі!